Сьогодні в Луцьку поховали третього загиблого від ракетної атаки Віктора Вербицького. 15 серпня життя чоловіка трагічно обірвалось. Разом з колегами вони злощасного ранку опинились в епіцентрі вибуху.
Чин похорону відбувся сьогодні у кафедральному соборі Святої Трійці. Дружина на момент трагедії була за кордоном, тож чекали на її повернення. Зізнається, нічого не віщувало біди.
Він просто працював на заводі, казав, що багато зараз роботи, тому що війна і все. Він працював, як ми казали, що може якось щось там, кажу, ну це ж завод, це ж може прилетіти. Він каже, ні, я буду робити свою роботу, поки війна. І все, і робив свою роботу спокійно.
Якою він взагалі ось був людиною? От що такого? Яким він вам запам'ятається? От як дружині, яка його знала, мабуть, найкраще, да?
Добрий, правильний. Правильний. Дуже. Хороший син, хороший брат, хороший батько. Для дитини завжди розказував, спокійно розказував за життя, як треба жити, що треба добре ставитись до людей. Ніколи нічого поганого не робити і не робити поганих якихось поступків. Ну і в Бога вірити.
Попрощатися з загиблим 52-річним Віктором Вербицьким прийшли його колеги, рідні, друзі та знайомі. Для усіх в пам'яті він залишиться позитивним чоловіком.
Хороший, добрий, ввічливий, хороша людина.
Роботящі руки мав золоті. Все, що брався, все до ладу робив так гарно. От. І такий добрий. Я не бачила його сердитим ніколи. Дуже часто ми спілкувалися, зустрічалися.
На роботі про чоловіка теж гарної думки, знали його як відповідального та працьовитого чоловіка.
Я його знаю по бірочці. Знаю, що якщо продукцію робив і Вербицький, то хороша продукція, добра якість. Я з ним чисто так трошки знайома, знаю, що є такий працівник. З моєї точки зору, він був хорошою людиною, старанний хлопець, робив якісну продукцію, молодець. Шкода, що загинув.
Вічна пам'ять усім загиблим. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.